Вітчизняна банківська система сягнула свого дна і потроху набирає обертів, вважають провідні фінансисти. Зараз вважають найкращий час для інвестування в сектор. Одним із перших ризикнули вкласти в український банк бізнесмени зі Словаччини.
Фінустанови з українським капіталом відчувають гострий брак ресурсу та недовіру всередині банківського середовища, переконані провідні експерти. Аби розвиватися, вітчизняний банківський ринок потребує іноземних інвестицій. Вважають сьогодні найкращий час для їх залучення.
Доверие вряд ли вернется быстро к украинским банкам, но доверие может быстро вернуться и прийти к иностранным банкам, которые представлены в Украине. Вот почему я ожидал бы, что именно этот сектор экономики может быть интересен с точки зрения входа.
Так зацікавити інвесторів зі Словаччини вдалося інвестиційно-трастовому банку. Спільні стратегічні цілі дозволили залучити одразу дві компанії.
Мы обсудили стратегию развития банка в ближайшее время, на ближайшие 2-3 года. Словакам это понравилось. И два словацких инвестора изъявили желание стать нашими акционерами. Поэтому в ближайшее время на небольшие пакеты акций в общей сложности они купят 17,5% акций.
Наступний крок – вливання коштів у банк, а це близько 10 мільйонів євро, щоб підтримати реальний сектор економіки. Збільшення капіталу вже у першому кварталі 2016-го дозволить розширити можливості з кредитування, у першу чергу сільського господарства і транспортних перевезень.
Ми дуже зацікавлені інвестувати в Україну, тому що бачимо тут великий потенціал, особливо у сільському господарстві і у виробництві добрив.
Že som tu mal objednášať prácu. Sme radi, že sme sa mohli dostať k slovu a veľmi radi by sme vlastne vyjadrili svoj záujem investovať peniaze
Хочемо вийти на цей ринок, зокрема і завдяки інвестиційно-трастовому банку.
na Ukrajinu. Naša spoločnosť predstavená Slovensko, ktorá s jej hlavným záujmom podnikania je nákladná doprava, logistika a spedícia.
Після переговорів з різними фінансовими установами ми зупинилися на інвестиційно-трастовому банку, тому що ми з ним маємо спільне бачення подальшого розвитку економіки вашої країни.